Сьогодні розкажемо про таке. Ес Бе У підозрює соратника Тимошенко в організації масштабних підкупів виборців.
Створена організація має свою ієрархію і розподіл обов'язків та складається з керівника, яким є один із народних депутатів України.
Порно з підлітком. Поліція затримала молодика, який розбещував чотирнадцятирічну дівчинку та ще й знімав все на телефон.
Одну з квартир за цими дверима використовували як справжнісіньке гніздо розпусти для підлітків.
Майдан від першої особи. У місцевому музеї презентували книгу про спогади учасників Революції Гідності.
Проводилось опитування учасників подій по гарячих слідах, їхні відгуки, думки, враження, побоювання, страхи про Майдан.
Детальніше про ці та інші події далі. Я вітаю усіх. Інформаційна картина дня очима журналістів Першого міського до вашої уваги. У студії працює Наталя Болдинська. Соратник Юлії Тимошенко Руслан Богдан причетний до організації масштабних підкупів виборців. Про це повідомив під час брифінгу заступник голови Ес Бе У Віктор Кононенко. За словами силовика, Російська Федерація намагалась забезпечити одному з кандидатів у президенти перемогу. Основними організаторами цієї незаконної схеми стали нардепи від «Батьківщини» Руслан Богдан та Валерій Дубіль. Також на брифінгу повідомили, згідно з документами, які вилучили під час багаточисельних обшуків, встановлено, підкупи виборців здійснювались за ввезену в Україну валюту.
Там выдам, я не знаю, две тысячи долларов, там сколько ты скажешь. А вот, это депозит, который там у тебя лежит до момента. Там, это. Как только э, вдруг какой-то кипиш, э, эти люди должны знать, куда звонить, желательно к ним выехать.
Угу.
Если заранее, если считаете нужным, вообще супер. Если памятки хватит от э, юриста, значит памятка. Но если их там где-то принимают, первый звонок он делает адвокату.
Тому, тому, тому. Хорошо.
Да. Его надо вот это четкая инструкция для наших людей.
Сколько это месяцев?
Э, ну, до победы.
Ми повністю підтримуємо позицію Міністерства внутрішніх справ, що вказана діяльність носить протиправний характер та передбачає вплив на результати виборів. Створена організація має свою ієрархію і розподіл обов'язків та складається з керівника, яким є один із народних депутатів України.
Зазначу, за словами нардепа Сергія Капліна, Руслан Богдан має російське громадянство. Також соратник Тимошенко не вперше опиняється у центрі скандалу. Раніше його затримували за вимагання грошей, а також звинувачували у педофілії. Проте справу за браком доказів закрили. Після цього Руслан Богдан пішов у політику і вступив до блоку Юлії Тимошенко.
Чверть річного бюджету кредиторам. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман підрахував, скільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна сплатить державного боргу. На ці потреби відвели чотириста сімнадцять мільярдів гривень. Найбільше коштів доведеться витратити на погашення внутрішнього та зовнішнього боргів – сто п'ятдесят та сто двадцять мільярдів гривень відповідно. Інша частина коштів піде на обслуговування цих боргів. На думку економіста, така ситуація навряд чи дестабілізує фінансову ситуацію в країні, проте перед урядом наразі стоять серйозні виклики.
Я не думаю, что в базовом сценарии стоит ожидать там серьезной какой-то э, раскачки курсовой ситуации, инфляционной ситуации в стране. Не думаю я. Перед нами колоссальные вызовы. Но в среднесрочной перспективе на протяжении две тысячи девятнадцатого года они более-менее решаемы. Другой вопрос, что они решаемы за счет чего? За счет того, что будут накапливаться проблемы э, уже в, сред... э, в долгосрочной перспективе.
Вірю не вірю. Центр Разумкова опублікував рейтинг довіри українців до інституцій. Перше місце в цьому списку у волонтерських організацій. Їм довіряють майже сімдесят відсотків опитаних. Далі у рейтингу Збройні сили України, надзвичайники і церква. На них покладаються приблизно шістдесят відсотків українців. Трохи нижчі позиції у добробатів, прикордонників, нацгвардійців, українських ЗМІ та громадських організацій. Що ж до антирейтингу, то перш за все люди не вірять чиновникам, російським ЗМІ, Верховній Раді, суддям та політичним партіям. Відзначу, це дослідження Центр Разумкова провів з сьомого по чотирнадцяте лютого в усіх регіонах країни, за винятком окупованих територій. В опитуванні взяли участь більше двох тисяч українців віком від вісімнадцяти років. Отримала інфаркт міокарда на засіданні окружного виборчкому. Одній з членів стало зле. шістдесятиоднорічна Ірина Березова прямо посеред зібрання вийшла з приміщення, її одразу доставили до першої лікарні. Там жінці зробили кардіограму. Попередньо вона показала інфаркт міокарда. Зараз Ірина Березова знаходиться у дев'ятій лікарні, яка спеціалізується на проблемах із серцем. Відзначу, виборча комісія тридцять третього округу розпочала роботу ще двадцятого лютого. Її члени прийняли присягу, а днем пізніше зібралися провести огляд робочого приміщення. Цього разу працювати виборчком має у авіаколеджі. Таке рішення ухвалила Це Ве Ка. Адже у деяких депутатів Центрально-міської райради були претензії до будівлі райради. Проти цього рішення активно виступає соратниця Тимошенко Ольга Бабенко та член «Батьківщини», голова Центрально-міської райради Сергій Нєженцев. Засідання комісії продовжувалося протягом декількох годин і проходило у супроводі криків, а також тиску з боку Ольги Бабенко та Сергія Нєженцева.
Осмотрена, произведена запись кардиограммки, заподозрено коронарный синдром, перетранспортирована для дальнейшего лечения обследования в условиях инфарктного отделения девятой больницы.
Відпочинок із наслідками. У Кривому Розі затримали молодика, який розбещував чотирнадцятирічну дівчинку та ще й знімав все це на мобільний телефон. Пізніше зловмисник розіслав ганебне відео друзям через інтернет, але воно потрапило навіть до матері дівчини. Жінка у розпачі, каже, її дитиною скористалися, а родину осоромили на ціле місто. Аби покарати педофіла, написала заяву до поліції, адже впевнена, що її донька не перша жертва збочинця. Сам зловмисник переховувався від правоохоронців та навіть найняв скандальних активістів, аби перешкоджати роботі слідчих та суду. Ексклюзивні подробиці інтимного злочину дивіться у сюжеті Олега Єрмолінського.
Одну з квартир за цими дверима використовували як справжнісіньке гніздо розпусти для підлітків. двадцятирічний молодик запрошував сюди своїх неповнолітніх друзів, вживав з ними алкоголь, а одну з дівчинок, уявіть, використав для задоволення власних сексуальних потреб. Та ще й зафільмував цей акт на мобільний телефон, аби потім поділитися відео з друзями. Ще наприкінці листопада дві тисячі вісімнадцятого двадцятирічний Віктор запросив у гості компанію неповнолітніх. Наймолодшій дівчинці чотирнадцять, а найстаршому сімнадцять років. Всі вони у квартирі на Зарічному вживали алкогольні напої, допоки на вулиці не стемніло. Пізніше Валерія, назвемо дівчинку так, залишилася з господарем помешкання наодинці.
Все знали, сколько мне лет, сколько мне лет. Но этот Витя, я ему не раз говорила, что мне четырнадцать, ну, то есть он знал. Мы еще смотрели фильм, пока были у него дома. Э, А потом в тот вечер все, ну, под алкоголем, скорее всего, оно таки произошло, то, что, ну, мы начали целоваться, дальше все пошло.
Взаємні поцілунки та пестощі з неповнолітньою дівчинкою переросли у справжню тваринну пристрасть. Вікторові схотілося задовольнити свої сексуальні потреби неприроднім шляхом – орально. Та збочинцеві цього було замало. Він вирішив зняти відео на власний мобільний телефон.
Снимай.
Ганебне відео двадцятирічний педофіл розіслав друзям дівчини через соціальні мережі. Пізніше воно потрапило навіть до матері дівчинки. Обурена жінка шокована тим, що збочинець зробив з її дитиною. Каже, її донька може бути не першою жертвою збочинця.
Они распивали спиртные напитки, и после спиртных напиток он сделал то, что как бы не положено. Знаю, сколько им лет. То есть моему ребенку. Она мне это все рассказала. И подтвердила, что на видео, там его лица не видно, но подтвердила на видео, что да, действительно, это он, это было. И потом, как она мне еще рассказывала, что этот мальчик любит маленьких девочек. Ну, маленьких, тринадцать, вот четырнадцать лет.
Вот он любит это. И предлагал секс не только моему ребенку, но и групповой секс предлагал.
Ганна одразу звернулася із заявою до поліції. Та винахідливий збочинець не лише знищив докази злочину, але й зробив вдома перестановку і тривалий час переховувався від поліції. Аби провести обшуки, слідчим довелося зрізати двері у квартирі підозрюваного. Затримали Віктора лише двадцятого лютого, коли той нарешті з'явився на роботі.
Суд постановив клопотання старшого слідчого Аверінова задовольнити, надати дозвіл на затримання підозрюваного Віктора Володимировича, дев'яносто восьмого року народження, міста Кривого Рогу, Дніпропетровської області.
Підозрюваного у розбещенні неповнолітньої одразу затримують, аби доставити до Покровського відділення поліції та обрати запобіжний захід. Але збочинець та його адвокат запрошують скандально відомих активістів, аби зірвати судове засідання. Випроводжати непрошених гостей із зали суду поліцейським доводиться силою, адже на вимоги судді так звані громадські діячі не реагували. Сторона звинувачення вимагала для чоловіка тримання під вартою на час розслідування, адже зловмисник вже знищив деякі речові докази та може впливати на потенційних свідків.
Особі повідомлено про підозру і вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно затриманої особи. Особа була затримана е, законно на підставі ухвали е, Жовтневого районного суду в зв'язку з тим, що особа переховувалась від слідства і створювала перешкоди у здійсненні досудового слідства.
двадцять першого лютого у Жовтневому суді збочинцю нарешті обирають запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Але сторона звинувачення з таким рішенням не згодна та оскаржуватиме його в апеляції. Адже зараз родина постраждалої дівчинки не лише горить від сорому, а ще й може знаходитися у небезпеці. Олег Єрмолінський, Микола Нечипоренко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Сміттєвий двір. Мешканці двадцятого будинку по вулиці Катеринівська скаржаться на сміття у подвір'ї. Востаннє вони бачили двірника минулої осені, а найближчі сміттєві баки знаходяться на інших вулицях. У житлосервіс ка ер на запити мешканців не відповідають. Тож чи зможуть люди нормально проходити через власне подвір'я, розкаже Галина Ганзенко.
Минулорічне листя, залишки новорічних ялинок, недопалки і пакети. Таке різноманіття сміття мешканці будинку по вулиці Катеринівська щодня бачать у своєму подвір'ї. Все тому, що двірника тут немає ще з листопада минулого року.
Во дворе очень много мусора, у нас много детей, которые играют этим мусором. Надо какие-то действия предпринимать, потому что, ну, невыносимо. Во дворе летают пакеты, такое ощущение, как будто тут мусорный двор.
Найближчий сміттєвий бак знаходиться на іншій вулиці. Таке розташування для літніх людей – справжня перепона. Поки на сусідніх подвір'ях та вулицях чисто, проблеми мешканців вулиці Катеринівська керуюча компанія просто не помічає, скаржаться люди.
Ви бачите територію, яка вона загрязнена. Почему другие дома убираются, а у нас не убирается? От. І нічого нікому не докажеш, не допросишся. Скільки ви писали, мусорника немає. Десять домов, нема мусорника.
До яких тільки інстанцій не звертались мешканці двадцятого будинку, але у відповідь отримували лише відписки. Майстер дільниці «Житлосервіс ка ер» говорить, прибирають як можуть, бо людей не вистачає.
Двірники сейчас мало двірников, но мы работаем, работаем.
Ну там реально сміття, чого не вбирають?
Потому что человека не было, двадцать человек, двадцать пять человек на все дома, мы убираем. Сейчас по очереди сделали подрядные бригады.
Допоки в керуючій компанії не з'явиться необхідна кількість обслуговуючого персоналу, людям не залишається нічого, як продовжувати жити, неначе на сміттєзвалищі. Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Ні сліду від масштабної аварії. двадцять першого лютого місце пориву каналізаційного колектора, котре на проспекті Металургів, нарешті залатали. Для цього задіяли близько десятка робочих та три одиниці спецтехніки від компанії «Веста Шляхбуд». Як запевнили працівники, відновлення асфальтного покриття триватиме щонайбільше два дні. Нагадаю, шостого грудня минулого року біля міськвиконкому трапився порив каналізаційного колектору. Ремонтні роботи велись цілодобово протягом п'ятьох днів. У Кривбасводоканалі тоді заявили, що всьому виною старі труби. Аби почати міняти комунікації, потрібно щонайменше сімсот мільйонів гривень. Реклами на вулицях міста стає менше. Демонтаж рекламних розтяжок над проїжджими частинами вулиць Кривого Рогу продовжується. Так, двадцять першого лютого почали знімати навісні банери вздовж проспекту Миру. Демонтажем наразі займаються працівники «Криворіжелектромонтаж» за ініціативою інспекції з благоустрою міста. Нагадаю, декілька днів тому від рекламних розтяжок повністю звільнили проїжджу частину вздовж вулиці Волгоградська, а минулого тижня – вулицю Лермонтова. Зазначу, у планах чиновників до кінця поточного року повністю позбавитися від навісної реклами. Численні травми та перелами. З таким діагнозом вранці двадцять першого лютого до одинадцятої міськлікарні доставили чоловіка. Зі слів медиків, його привезли невідомі та одразу ж поїхали із медзакладу. У пацієнта лікарі діагностують серйозну черепно-мозкову травму, перелами грудної клітини, забої внутрішніх органів та безліч інших травм. Травмованого вже перевели до тисячки та прооперували. За інформацією людей, які викликали медиків, потерпілий впав до люку з п'ятиметрової висоти.
Пациенту была э, оказана медицинская помощь, м, выполнены соответствующие диагностические исследования. На данный момент пациент находится в палате интенсивной терапии. Э, Состояние его тяжелое, стабильное. Пациент э, переводится в м, городскую клиническую больницу номер два э, в отделение м, политравмы.
Травмованого чоловіка у тяжкому стані перевели до Тисячки та прооперували. У поліції Кривого Рогу факт травматизму зафіксували. Наразі слідчими встановлюються всі обставини та причини події.
До однієї з міських лікарень невідомими людьми був доставлений чоловік з тілесними ушкодженнями, який, зі слів цих людей, впав з п'ятиметрової висоти у люк. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи.
Спогади учасників подій на Майдані в історико-краєзнавчому музеї презентували книгу «Майдан від першої особи. Регіональний вимір». Видання у двох частинах є унікальним видавничим проектом Інституту національної пам'яті. Його створили на основі спогадів учасників Революції Гідності з усіх регіонів України. Двотомник складався у період з п'ятнадцятого по грудень сімнадцятого року. У розділі Дніпропетровської області опубліковані спогади про Майдан п'ятьох криворіжців. Подія зібрала близько півсотні людей. Це учнівська та студентська молодь, небайдужі містяни та працівники історико-краєзнавчого музею.
Інститут національної пам'яті почав працювати над проєктом «Майдан від першої особи. Регіональний вимір». Значить, було створені регіональні групи і у всіх обласних центрах, і низці великих міст України, в тому числі і в Кривому Розі, проводилось опитування учасників подій по гарячих слідах, їхні відгуки, думки, враження, побоювання, страхи про Майдан.
Освіта для собак. Відтепер у Кривому Розі навчають хвостатих працювати з особливими дітьми. Під керівництвом професійних психологів тварини проходять спеціальне тестування і навіть складають іспити. Спортивно-розважальний центр «Веселі хвостики» застосовує на практиці міжнародні стандарти каністерапії, тобто реабілітації за допомогою відібраних догів. Головна мета такої ініціативи – викликати позитивні емоції у дітлахів і розвинути навички спілкування.
И когда вот моя даже Ириска взяла печенье у ребенка-аутиста, то есть это был первый мой опыт, и причем достаточно психологически мне было очень сложно, я тоже была не готова к тому, что может моя собака. Она не пищевик, она еду не берет в принципе. Ну и здесь я не знаю, что, каким образом она прочувствовала, что это важно именно этому ребенку, который принес ей галетное печенье. То есть, ну, я себе такого представить не могла. Она его взяла, она его мусолила за щеками, то есть за брылями, пока она его не проглотила. Ребенок же внимательно в этот момент стоял, смотрел.
Ну и потом, разговаривая уже с Натальей Петровной, а, счастье у этого ребенка был целый вагон.
Центр спрямований ще й на різні види дресирування собак, які підвищують розумові здібності та всесторонньо їх розвивають. Тварина може не мати породи, але повинна пройти цілий курс виховання та соціалізації, перш ніж працювати з малечею. В залежності від категорії дітей та обраних локацій, організатори створюють оригінальний сценарій для дог-шоу. І все це на благодійних засадах з власного бажання членів веселих хвостиків.
Ми не тільки беремо до уваги, для кого ми працюємо, да, але і з ким ми працюємо. Тобто своїх хвостатих ми теж поважаємо. У нас багато таких випадків, коли прийшли на концерт, виступаємо, а собака раз і такий трюк робить, який, якому її не навчали, але це так дотепно, це так до місця, що ну, ну, зрозуміло, що собака розуміє, що вона тут робить і для чого вона прийшла. За результатом було видно, що це потрібно, потрібно дітям, потрібно їх батькам, потрібно вихователям, це потрібно. Куди не кинься, більше ніхто цим не, ну, не опікується.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я бажаю вам гарних новин. Слідкуйте за подіями і на нашому сайті, і будьте в курсі найцікавішого. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі.